Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як завжди, ми будемо бризкати сою. Значить, компанія Долина надала для демо-показу, для випробувань такий препарат
Сой.
Сой Ліпс. Да. Це спеціальний стимулятор росту для сої. Значить, він дається 50 грам на гектар. Покажи. Підвищує врожайність насіння на 15-35% і склад можете подивитися. Також перейти на їхній сайт. Під відео в описі буде сайт, то і заходьте, дивіться. Ми будемо тестувати. Якраз тиждень пройшов, як ми бризкали мікродобривами. Там був цікавий коментар, але ми підемо покажемо, в якому стадії зараз соя, поки воно буде колотитися. І трошки поговорю, відповім на деякі цікаві коментарі, які мені хотілося відповісти. Дуже дякую за ці коментарі. Пишіть більше коментарів. Читати ваші думки теж досить цікаві. І я поділюся відповіддю на один із них. Я вставлю цей. А зараз ми розпечатуємо. Будемо лить, дивитися. Так, не взяли ми чимось. Щось. О, це не чорне. На кукурузі на сої чорне було, а тут таке прозрачне. Прийшли ми на поле, поки воно колотиться, значить соя у нас в такій стадії. Дивіться, ось цвіт пішов, у базі цвітіння пішло якраз. І це, нагадаю вам, що тільки тиждень, як ми мікродобривами побризкались, бо був такий цікавий коментар, я його вставлю у відео. І після, я повторюся, після того, як ми мікродобривами, через 2 дні ми вносили гербіцид, так як треба було придавити амброзію. Амброзію, да, придавити, щоб не було оцих. Вона ще не догоріла, так як тиждень пройшов, гліфосат наш, яким ми користуємося, він, як правило, повністю вбиває рослинку, ну, дуже гарно на другий тиждень показує. Тобто перші 5 днів взагалі не видно. Тому вона ще трошки не Не померла, так сказати. Ну, ще тиждень є. Тепер відповім на коментарі. Там досить цікавий, зараз ви бачите його на екрані. По-перше, ви там писали, що можна 5 разів по 5 літрів давати на сою і краще буде рости соя. Ну, я вам скажу так, з свого досвіду, ми оце поле нам в тому році дісталося, тут було багато ваточника. І ми в тому році бризкали нормою тут 3 літри. 3 літри гліфосату. Ну, теж звертайте увагу, гліфосати є трьох типів: ізопропіламінна сіль, амонійна і калійна сіль. От ми користуємося амонійною солью. І ми давали, де ваточник, я проходив другий раз оприскувачем по цій сої і бризкав другий слід, щоб ваточник витравити. І соя там, ну, грубо говоря, 6 літрів було. І воно її присадило, не вбило, присадило. Тому я тут можу трошки дискусію з вами провести по поводу 5 разів бризкати і по 5 літрів, і вона буде краще рости. Тим більше ви ставили смайлик, який сміється, я не розумію, чи ви прикалуєтеся, чи дійсно, дійсно так вважаєте. Ну, тут є дискусія по цьому поводу. Ми стараємося мінімальними дозами користуватися, тим більше у нас форсунки роса. І от цікаво, як спрацюють мікродобрива з цими форсунками. Це, можна сказати, відповідь на друге ваше запитання, чи відповідь, як ви пишете, подруга, з приводу підживлення мікро. Де загубив? Це добре, але можна було трішки підождати. Я вам скажу так, чому в нас рядки тут не закрили, так як ми сіємо сою на 30 міждуряддя, дивіться, вона в якій вже фазі, і рядки ще повністю не закрили. Ну, є просвіти. Так. Ну і по-друге, долина нам надала ці мікроелементи, вони нам розписали, в яких фазах бризкать. Може, чуть-чуть не додержались, так як в нас дощі проходять. Пройшли от 8 мм позавчора випало, да, і ми не могли 2 дні заїхати. Вчора не заїжджали вечором, тому що погодні умови теж своє диктують. Як всі бачите, сьогодні ранок і холодно. Тобто ми в курточках, такого літа ще не було, а теж всі ці мікроелементи повинні бризкатися відповідні умови. Тому ми на ніч не бризкали, так як роса була і дуже холодно, 10 градусів, тому вирішили зранку бризкати. От чекали, поки роса спаде, роса спала. Правда, трошки вітер почався, але ну, підбираємо найкращі умови, щоб всі ці елементи спрацювали, як вони спрацюють.
І на те, що ви написали, як спрацює 50 грам, ну, ці мінімальні дози на цю рослину, ну, не знаємо. Осінь покаже, будемо дивитися, наблюдати. Можна сказати, по цих форсунках роса всі боялися бризкати 50 літрів, і ми боялись, не вірили, що це буде ефективно, бо всі попривикали років 10 назад бризкати по 200 літрів чи 5 років, то ще не всі перейшли на 50, 80, 100 літрів, але воно все працює і досить працює. Тому ми подивимося, як ці 50 грам повпливають на різні культури. Хто підписаний на канал, бачили, що ми бризкали і по соняшнику, і по кукурудзі, і по сої бризкаємо. Буде цікаво подивитися, наскільки воно ефективно.
Чи не ефективно.
Чи не ефективно, да. Але в першу чергу я вам скажу, саме краще це боротись з бур'яном, щоб не було бур'яну, це залог вашого врожайності, сівозміна. І, звісно ж, щоб ґрунти були не виснажені, їх треба підживлювати, кормити, без цього не буде ніяк. Якими б ми мікроелементами не користувалися, але в першу чергу повинні ми накормити землю, да, щоб рослина кормиться з чого? З ґрунту. Не буде нічого в ґрунті, то елементи не досить будуть ефективні. Ну, ми спробуємо на це поле, повторюсь, ми в тому році по 200 кг дали НПКшки під оранку. Тобто земля була виснажена, ми її будемо витягувати, витягуємо як можемо. І подивимося, як будуть ці елементи. По бур'янах, як ви бачите, тут все погоріло, все красиво спрацювало. І тут, можна сказати, оцю сторону ми тут по 3 літри, да, давали? Оцю сторону по 3 літри гліфосату давали. Досить класно працює, соя за тиждень досить гарно розвинулася. Можете подивитися на відео, яка вона була, яка вона на сьогодні. Тобто гарна, цвіту багатенько. Я ж кажу, чуть-чуть може і прозівали, бо там якоби раніше було, але трошки 2 дні нас дощ задержав. Тому зараз будемо заїжджати бризкати. Отака ситуація. Дякую за коментарі. Я думаю, без обід. Пишіть, ділимося. Кожен з нас якийсь має досвід. Так що ділимося досвідом, ми показуємо, як ми працюємо, що з цього вийде, будемо бачити. Да, тут трошки густіша, ну, це сівалочка заїжджала. А тут уже досить гарна соя. До речі, дуже класно пішла за цей тиждень.
Забув сказати по поводу коментаря, бо тільки що прочитав ще раз. Там по поводу інсектицида ми додаємо з гербіцидом. Кожен рік ми показуємо. В цьому році ми не показували, як ми сою бризкали сокаром з інсектицидом. Ми кожен рік його додаємо, щоб не було гусіні, метелика цього. Він, як правило, держить 30 днів.
Канонір.
Канонір, так? Да?
Канонір Дуо.
Канонір Дуо ми додаємо. Це ж те, що я забув по коментарю відповісти. По поводу можеш показати, яка соя, як вона закрила, 30 міждуряддя, тиждень пройшов. Там може чуть таке видно, а це ж колія. Ну, зараз по ходу будеш показувати, приближиш. Так що, включаємо, погнали. Ленточку покажи, що ось межа, де ми заїжджаємо. Пів поля оставили, ну не пів, а частину без цих елементів. І подивимося, яка буде врожайність там і тут. Якраз доїдемо до ваточника, покажемо, що залишилося з ваточника. Тут його було капець в тому році. Гарно пішла, так? За тиждень стартанула. Видно, як побульбіло ваточник. Гарно.